Фіналіст Кубка Незалежності, футбольний клуб «Юність», село Верхівці. Вітаю!
Верхівці! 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 Верхівці!
Ви справжні спартанці! Тримали гру так, як має бути, в десятьох, а не в одинадцяти.
Коля Бобак!
Суддя дебіл!
Суддя видати медаль!
Суддя дебіл!
Золоту!
Медаль! Ви знаєте, такі
Команда нагороджується кубком фіналіста до Дня Незалежності.
До бару його, до бару!
Вітаю!
Молодці, хлопці, молодці!
Нагороджується володар Кубка Незалежності, футбольний клуб «Штурмовик», село Викоти. Вітаю!
Капелан.
Тилу директор стадіону забрав. Вітаю. Прошу, капітан. Команда нагороджується кубком володаря Кубка Незалежності. Ходіть, ходіть. Хлопці, ще спільну фотографію. Ходіть, ходіть до фото.